Розглянемо процес створення відеоконференції в Classroom на смартфоні. Отже, заходимо в Classroom і вибираємо клас, курс, в якому ви хочете створити відеоконференцію. Я вибираю інформатика 5 клас. В верхньому правому куточку, лівіше шестерінки, бачимо, знаходиться ось така відеокамера. Натискаємо по ній. З'являється ось таке вікно. Ось цією кнопкою можна виключити мікрофон, а ось цією відеокамеру. І зверніть увагу, відеоконференція відбувається за допомогою сервіса Google Meet. Якщо ви до цього часу Google Meet не використовували жодного разу, то у вас на значку відеокамери та мікрофона будуть знаки оклику. Тоді натискаєте по ній та дозволяєте доступ до камери та мікрофона. Якщо ще буде питати до чогось доступ, наприклад, контакти, також дозволяйте. Якщо до вашого класу ще не всі учні підключилися, то ви можете надати посилання для даних учнів, натиснувши ось сюди, і переслати посилання, наприклад, Viber, чи Telegram, чи ще щось. Тобто, наприклад, в групу Viber класу. Або скопіювати ось так. І ще зверніть увагу на ось цю кнопку, давайте її натиснемо. Ось тут можна змінити задній фон. Наприклад, ось це в нас буде фон розмитий, це ще більш розмитий. Ну, а це фон можна підібрати, наприклад, ось такий. І ви будете тоді на ось такому фоні. Давайте я виберу розмитий. Готово. Після цього натискаємо «Увійти». Бачимо, що в нас зараз ніхто не під'єднався. Написано: "Ви єдиний учасник". У нас відео призначене для того, тільки щоб створити відеоконференції для учнів. Тому звідси виходимо. Натискаємо на цю кнопку, червону трубку, і ми вийшли. Повертатися не будемо. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.